Завершується дві тисячі двадцять перший двадцять другий навчальний рік. Однак ситуація в Україні не дає можливості провести свято останнього дзвоника в традиційному форматі. Тож сьогодні моє звернення прозвучить з моніторів ваших комп'ютерів та гаджетів. Війна по-своєму розділила навчальний рік на дві частини – до двадцять четвертого лютого і після. Стартувавши у вересні двадцять першого року, шкільний корабель вирушив до країни знань. Найактивніші учні встигли не тільки досягти успіхів у засвоєнні навчального матеріалу, а й брали участь у таких заходах. Всеукраїнський конкурс «За нашу свободу», розділ «Образотворче мистецтво», брав участь Шерматов Самір, Малетич Оксана, Хорищенко Артем, Наку Кирило, Кузняков Віталій, керівник Харитонова Тетяна Вікторівна. Онлайн-конференція «Полтавщина. Земля моя свята». Брав участь Ляшук Роман, керівник Штучка Людмила Миколаївна. Інтернет-олімпіади з географії та історії. Кращий результат у Юрченка Василя, дипломи першого та другого ступеня відповідно. Участь в олімпіаді з математики на сайті «Наурок» Бакало Катерина, диплом третього ступеня, Юрченко Василь, диплом першого ступеня. Догадайло Єлизавета брала участь в конкурсі образотворчого мистецтва «Самоврядування очима дітей». Після вимушених двотижневих канікулів з двадцять восьмого лютого по тринадцяте березня на підставі рішень засновника Ланнівської сільської ради педагогічною радою відновлено освітній процес в закладі освіти в онлайн форматі у шкільному відділенні з чотирнадцятого березня, а в дошкільному з другого травня. Завдячуючи співпраці з місцевим Ге Ес Ка Пе Нижньоланнівське, старостою Шандибою Валерієм Віталійовичем, в підвальному приміщенні відновлено зону укриття. В закладі освіти організовано цілодобове чергування. Висловлюю вдячність всім працівникам, які з глибоким розумінням і відповідальністю сприйняли вимушені заходи. Став у нагоді досвід проведення дистанційних уроків під час пандемії коронавірусу. Платформа «Навчаймось вдома», створена Заїкою Миколою Григоровичем, постійно удосконалюється. Початкова школа, а згодом і дошкілля з честю витримали випробування дистанційкою. До освітнього процесу залучалися чотирнадцять учнів із числа внутрішньо переміщених осіб. Члени трудового колективу залучалися до благоустрою території закладу освіти та села.
Комунгосп обробив земельну ділянку під майбутній фруктовий сад, а сільський голова Костянтин Олександрович забезпечив саджанцями горіхів. Підводячи підсумки діяльності, хочу відмітити за сумлінне і відповідальне ставлення до дистанційного навчання Мацицького Максима, Бакалу Катерину, Гнідіну Олександру, Шапку Артема, Карунну Кіру, Зайцеву Айміру, Хорищенка Артема, Бондаренка Олександра, Наку Кирила, Гус Катерину, Догадайло Єлизавету, Різниченко Єлизавету, Пилипенко Кіру, Братуся Микиту, Малетич Оксану, Удовиченка Ярослава, Бакалу Софію, Бондаренка Романа, Ілинич Ольгу, Яременко Євгенію, Неговелова Мирона, Харитонову Аніту, Горбатенка Івана, Данюк Анну, Дев'ятко Мілану, Юрченка Василя, Гнідіну Єлизавету, Дерев'янко Лілію, Кукушкіна Іллю, Наку Софію, Третяка Тимура, Дяконова Кирила, Шапку Микита, Петренко Ельвіру, Юрко Катерину, Шерматову Діану, Коржа Тихона, Газенка Івана. Хочу висловити велику подяку батькам учнів першого класу та наших дошкільнят за сумлінну працю під час дистанційного навчання. Підсумовуючи цей марафонський забіг, хочу зробити декілька висновків. Сучасна школа – це заклад для надання освітніх послуг, і хто хоче їх отримати, той отримує. Вчитися потрібно не для оцінки в документі про освіту, а для того, щоб у майбутньому мати преференції на ринку праці. Дистанційка не панацея, а ефективний засіб в сучасних умовах. Батьки стали реальними учасниками освітнього процесу. Працюючи на відстані, ми стали більше цінити людські відносини і насолоду живого спілкування. Попереду у всіх дітей літні канікули. Вони будуть останніми для наших дев'ятикласників. Тож хочу побажати, щоб складні обставини, в яких ми опинилися, лише зміцнили ваш дух, підготували вас до реалій життя. Всім учням бажаю здоров'я і удачі. Проведіть літні канікули з користю для душі і тіла. А всім нам зичу терпіння, наполегливості і твердої віри в перемогу. Слава Україні!